Всім добрий день. тринадцяте лютого, ми в Одесі, я в Одесі, Растінька зі мною. Сьогодні у нас дуже прекрасна погода, світить сонечко, дуже тепло, так спокійно, так класно. Ну, трошки я почала говорити і почав вітерець дути, але то, то нічого. Ми з Растю скористалися такою нагодою, що прекрасна погода, і вирушили до моря. І не просто до моря, а на пляж Золотий берег. Е, Пляж Золотий берег, він знаходиться в протилежній стороні, де ми живемо, тому ми до нього приїхали на маршрутки, їхали довго. Це для нас, до нас ближче Ланжерон. Він прямо біля нас, там, ну, недовго йти. Ось, е, і ми ходимо туди, ну і в Аркадію пішки. А Золотий берег, він в протилежній стороні. Ось ми сюди приїхали, зараз по береговій лінії будемо йти до Аркадії, з Аркадії вже поїдемо додому знов-таки на маршрутки, бо ми вже не дійдемо до Ланжерона, будемо втомлені. Е, що я хочу сказати вам? Хочу вам сказати, по-перше, дякую за ті коментарі, що ви, що ми мені писали під останнім відео, де я розказувала про півроку, як загинув мій чоловік. Було дуже багато коментарів, ви виражали своє співчуття, підтримку. Для мене це дуже важливо. І це, знаєте, як є така приказка, якщо тобі погано і ти цим ділишся, то ти начебто розділяєш свою біль. Якщо тобі добре, ти з цим ділишся, то ти як удваюєш цю радість. І ось в на мене, в мене, на мене це подіяло. Е, моя біль розділилася з вами, ви розділили мою біль, дуже вам дякую, тому що я вчора читала коментарі і плакала. А в мене ще така штука происходить, що я коли бачу якогось безпритульного е, котенка, я починаю плакати. Коли в мене щось така глобальний стрес, я не можу заплакати. В мене така душевна біль, е, дуже боляче, душа розривається, але я, я розумію, що якщо я поплачу, мене ста-, мені стане легше, але мені не плачеться. Тому, а от вчора я читала ці коментарі, я, я поплакала, в мене трошки цей тягар спав. Сьогодні я прийшла на море, щоб ще більше цей тягар, щоб напитатися морем, бо море для мене це жива енергія, я дуже люблю море. І тому пропоную зі мною пройтися вздовж моря. Клас, да? Боже, яка краса. А, бігає.
Дивіться, яка, яке море, чиста така водичка, Боже, блистить, яка краса, яка краса, Боже, а небо. А, я в шоці. Оце да, оце краса, оце краса. Золотий берег, Одеса, Растя, моя, моя красотка, Растюня, я люблю тебе, Растя. Завтра день закоханих. Треба освічуватись в коханні. Я тебе кохаю дуже сильно. А ти мене, Растя. Растя в образі, вона не може зараз відповісти. Боже, дивіться, який пісочок. Точно золотий берег. Красота нереальна, Боже, яка краса. От, от як можна не любити це море, як можна не наповнюватися е, енергією тут, не знаю. Це бомба. Пісочок. Боже, клас. Пляж закрит, але всі нарушають. Знаєте чому? Я сама така, що я, ну, щоб соблюдати правила. Я за це. Але коли я бачу море, я не можу. Я, я, я як зомбі, от я просто пхну так, підходжу, а потім до мене доходить, що я щось зробила неправильно, що там стоїть огорожа, що це ж для таких бовдурів, як я, що ну це нельзя, це не просто комусь так примкнулося поставити цю огорожу, а що це небезпечно. Але ні, от я бачу море, як тут Рокфорд бачив сир, і він йшов. Отак от тут і я, зомбі. Я йду і все. І ніяких запрети, запретів для мене не існує. А тут як красиво. Там не видно. Левиці. Краса. Краса. Ці облака, це небо, це... Боже, ну це така сказка. Кафешки працюють. Тут дуже красиво, така набережна, типа двох ярусів, от дивіться, ну там внизу, отут кафешки, потім ще трошки піднімаєшся, ще кафе. Дуже, ну я не знаю, мені тут, от я була в прошлий раз, один раз я тут тільки була. Е, мені дуже сподобалось, бо я була влітку, тут взагалі музика грає, е, людей багато, все, сонце світить, взагалі красота. І, і сьогодні, ну, Сьогодні людей не так багато, але все ж таки люди є. Саме головне, що сонечко світить і погода бомба, огонь. А, вот этот чоловік, <laughs> який лежить, лежить, відпочиває. Растя? Растюня? Ця дорожка, вона мені теж подобалась ще літом. Тут якось воно так, що вона не пряма, а трошки так ізгибом. Тут дуже красиво. Даже взимку, ну не говорячи про літо, коли все зелено ще. Дивіться. Дивіться, яка краса. Ми пішли, не взяли ні чайкам їсти, ми беремо обично. Хоча вони не їдять нашу їду, але ми щось беремо. Ну такі, пішли. Пішли дві кульоми, да? Не м'яч не взяли, Растя шукала в мене в сумці, а його немає. Скрізь є скамеечки, можна посидіти. Там люди сидять в багатьох містах. Ми проходили, просто було незручно їх знімати, бо сидять, відпочивають. Ну таке дуже класно, дуже красиво. Тут і погода така, і це, це бомба. <laughs> Тут ми десь колись з Растею теж е, сиділи, привал у нас був, щось пили, якусь чи водичку, лимонад, чи що ми там пили е, влітку, коли ми йшли, теж пішки. Ну, ми з Аркадії йшли пішки, а туди якось їхали. По-моєму, так ми добиралися. Але я пам'ятаю цю кафешку, пам'ятаю цей кораблик, он там далі стоїть, там, де я Растю фоткала. Ще трошечки моря. Ну, подивіться. Я просто хочу через камеру якось передати вам цю неймовірну красу, неймовірну енергію. Я не знаю, як це зробити. Ну, це реально, реально, нереально. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. І оце ми раніше, коли приїздили сюди в Одесу, е, я виходила з Расенькою ж, з кульомою тут була, да. Відпочивали, відпустку тут свою проводили. Ми приїжджали, виходили на море і йшли по берегу моря. То в одну сторону, то в іншу сторону. Купаємося, насолоджуємося краєвидом, постійно місця змінюються, красоти змінюються, ми все бачимо, ми все, ми балдіємо і по дорозі ще купаємось.
Вітерець подув. Кажи щось, тільки що казала, така розговорчива була. О, да. Виговорись. Растя трошки роз-, роздяглася, тому що я їй сказала йти сюди, а тут вода прозора, кажеться, що її нема, а тут глибина, і вона трошки намочила свій, м, вітровочку свою, дождевик. І прийшлось зняти. Може, він трошки п-, просохне, поки ми йдемо. Оце да. Растя, ти що? Я ж тебе перенесла, для чого? А у нас ще одна біда сталася, коли я їздила до Андрія саме дев'ятого лютого, коли Андрій що була пів-, було півроку, як він загинув, загинула Растіна подруга, собачка, вівчарка Багіра. Ми коли жили в Херсоні, ну, вдома, коли ми були, ми ходили в парк гуляти, з-, там у нас було багато друзів з собачками, і ми ходили всі разом гуляли. Е, ось. І у нас така була подружка, вівчарка, Багіра. Ми з нею більш за все гуляли, ходили і купатися влітку, і зимою, е, в снігу бавилися. І м, вон-, вони залишилися в Херсоні, вони не виїжджали, пробули в окупації. А зараз, коли почалися, е, ці бомбіжки, там город зносять, просто стирають з лиця землі. Кожного дня, е, в Херсоні якісь руйнування, гинуть люди і так далі. І ось коли почали ці бомбіжки, е, то у Багіри почалися епі-, епілепсичні приступи на нервовій поч-, почві. Вона була вже, ну їй було десять років, для овчарки це вік, але все рівно в неї було все добре, доки не, не почалася війна і доки Рашка не стала обстрілювати наш рідний Херсон. І ось вона півроку, її лікували, вон-, їй було то краще, то гірше. А оці напередодні т-, моєї поїздки в Дніпр Херсон дуже сильно обстріляли. Не Херсон, а саме той район, де ми жили. А там Багіра, це наша сусідка. І, м, Так як ці вибухи були, були дуже чутні їй, ну там це біля її дому були, в неї опять стався приступ, з якого вона вже не вийшла. І дев'ятого лютого вона померла. Боже, так шкода. І я оце ще не відійшла від поїздки до Андрія, мені повідомили про смерть Багіри, я теж плакала. Боже, прямо горе за горем, да, Растінька? Дуже шкода. Така, така вона класна, така наша подруга. Ось так. Серце. Тут до Дня закоханих прямо фоткатися на фоні моря і серця. Ну, то треба Растю тоді. Ми прийшли, тут можна повісити замочок. Клас. Дивіться, які ці пляжі тут бомбезні, да? <laughs> Бомбезні. Що тут такого бомбезного, але, але мені здається, тому що я не звикла до них. От я там в своєму районі, від Ланжерона до Аркадії, я бачу ці пляжі, вже їх всі знаю, і тому я так на них вже не реагую. А тут, типу, для мен-, для мене це як нове щось, і я так вау, вау, от це ефект вау є. О, яка банда, клас. Це тут такий міст, і ще йде стройка, будів-, будівництво йде. Растюня, а та все їсть гадості, Боже. Піднімаємося по таких сходах. Набережна восьмой станции Большого фонтана благоустроена трудами и заботами почетного гражданина Одессы Сергія Ківалова. І оцей замок, це теж його рук справа. Да, Растя? Ні, ну красота. Боже, влітку я тут, це вообще якась тут точно сказка. Все зелено. І оцей замок, ну він і взимку, а влітку так вообще краса неймовірна. І так ще, огля-, оглядаючись назад, бачите? Растюня, який замок. Дуже красивий.
Мені подобається, що в деяких містах такі висять, е, як вони там, бігборди, плакати, що це таке, як було і як стало, як е, і укріпляли склоны, первоначальный вид, бачите, яка все е, ді, дика природа, благоустройство набережной, побережья, уборка території. Ну, да, да. Боже, і Одеса така берегова лінія дуже велика. Я не знаю, мені дуже подобається тут така краса вообще міста. Нереальної красоти, нереальної. Спортивний комплекс. Спортивний комплекс діючий, працюючий, он там молодіж грає в футбол чи що. Угу. Це я тут теж ходила раніше, знімала. Це як готель, да? Вообще клас теж. Мені так подобається, що ці такі стекляні коридорчики. Я наче в Станіславі такі гори. <laughs> Ну, таких будівель там в горах немає. Але згадала свій рідненький Станіслав, який теж обстріляли ті падлюки вже. Да, Растя? Замінували, обстріляли сволота. Наш любий Станіслав, Херсонські гори. Я коли виїхала з Херсона, е, окупованого влітку, то я поїхала в Дніпро, пробула там десять днів з Андрюшею, він був у відпустці. Потім я приїхала в Одесу, бо в мене тут е, живе син. І я тиждень пробула в Одесі. І це я приходила на, на це місце, і отут з цих пірсів я ниряла, я порушувала опять правила і ниряла. І оце нирну, быстро винирну і туди наверх. Бо тут ходили поліціянти, і вони не дозволяли, бо це небезпечно, бо це ж міни, воно море заміноване, але я, я, не, я не могла. Я вже розказувала, що в мене є такий гріх, що я не дотримуюсь правил, коли я бачу море. І тут я б загубила свої часи, смарт-часи. Отак нирнула необережно якось, не знаю, як вони були не так застібнуті, але я подумала, що, ну, напевно, це краще, що могло статися, коли ти порушиш правила. Подарувати морю часи, годинник. Тому так.
Боже, вже темно. Ми поки дійшли. Я не знаю, я години не засікала, скільки, ну, час не засікала, скільки годин ми йшли. Ну, ми пізно вийшли, тому, може, не так багато йшли, просто зараз рано темніє, тому так. Оце мій улюблений пляж в Аркадії. Я коли тут жила в Аркадії, от я розказувала, що я приїжджала, приїжджала сюди до сина і була в відпустці, а син жив в Аркадії. Тобто я приходила теж на цей пляж, або я ходжу по берегу, як я казала, що е, чи на Ланжерон, чи на Золотий берег, ну, чи в ту сторону. Е, або я була на цьому пляжі. Ну, тобто, якщо ми сьогодні йдемо по берегу, гуляємо з Растею, то завтра ми відпочиваємо на пляжі. На наступного, ну, через день. Е, ось так. І оце був наш улюблений пляж. Я пригала з того пірсу, ми тут зустрічали е, е, розсвіт. Е, вообще бомба. Такі приємні спогади. Клас. Все, пішли? Ні, там. Кітюні. Ой. Ай, кітюні. Та так смотрит Растя, типа, не поняла. Ну, сейчас, Растя, ты получишь. Дивіться, яке небо там. Клас. Оце коли вечеріє. Боже, який колір. Красиве. Подивимось трошки в цю сторону. Ну, людей небагато. Трошечки, але десь музика, десь так. Я на такий час кажу пересмінка. Це тобто ті, хто гуляють ввечері, вони ще не прийшли, а ті, хто гуляють вдень, вони вже пішли. І отаке. Е, мало людей. Іди сюди. Зараз я знаходжусь на виході з Аркадії біля надпису «Я люблю Аркадію». Е, Я хотіла все ж таки, тут я зараз ми з вами попрощаємося, але перед цим я хотіла сказати, чому я е, майже не рухалась в сьогоднішній зйомці, тому що в мене такий телефон не дуже гарний, в мене є стабілізатор, який де, е, робить, е, коли я знімаю без нього, то таке відео все время трясеться.
А стабілізатор, він трошки стабілізує цю картинку. Я його взяла, але він не за- він розряджений. Тому я знімаю сьогодні без нього, без нього, але я дуже хочу, щоб це відео вийшло, тому що дуже класний день, сонячний, красиве море, е, бомба, просто клас. Вот. Тому, тому я вже отак от потихенечку стараюсь знімати, щоб не нарушити цю е, картинку, і щоб вийшло більш-менш таке відео, щоб ви могли теж насолодитися цією красою, яку побачила сьогодні я. Все, на цьому ми прощаємось. Руки краснючі, вся сама така якась, не знаю. <laughs> Так, все. На цьому ми прощаємось. Слава Україні, слава героям. Все, приємного просмотра. Пока-пока.